Загалом американські метеорологи зафіксували у неділю кілька десятків торнадо. Найпотужніші з них були четвертої, передостанньої категорії сили. Вітер в епіцентрі такого вихору досягає швидкості 300 км на годину. Випадки екстремальної погоди на планеті останніми десятиліттями почастішали, заявляють фахівці. Чимало з них пов'язують такі процеси з діяльністю людини, зокрема із зростанням викидів парникових газів в атмосферу. Але чи здатне людство зменшити свій негативний вплив на довкілля? Останній звіт Світового банку на цю тему стверджує, що це цілком можливо почати робити уже сьогодні. Розповідає Наталя Леонова.
Тайфун Хаян, який вдарив по Філіппінах минулого тижня, вкотре нагадав світу про те, що глобальне потепління – реальна проблема, каже Рейчел Кайт, віце-президент Світового банку з питань сталого розвитку.
This is not going to be a one-off event.
Це не останнє стихійне лихо.
The intensity and frequency of storms as a result of climate change is very clear from the climate science and the evidence, and is something that many countries will have to prepare for.
Посилення потужності та частоти подібних штормів є неминучим, що підтверджують наукові дослідження, і країни світу повинні бути готовими до нової реальності.
Експерти Світового банку разом з іншими фахівцями випустили звіт під назвою «На тонкій кризі». Автори звіту вказують на проблему укритих кригою та снігами територіях планети, де температури нині зростають вдвічі швидше, якщо порівнювати з глобальними показниками.
We're seeing catastrophic change potentially in these regions.
У цих регіонах можуть статися катастрофічні зміни.
If the ice of the Himalayas disappears, there are billions of people who depend on that ice cap for water and for livelihoods.
Якщо з Гімалаїв зійде крига, це стане трагедією для тих мільйонів людей, які користуються водою гімалайських льодовиків.
Автори звіту пропонують поступові кроки для боротьби з глобальним потеплінням, зменшивши використання дизельного пального та відмовившись від готування харчів на відкритому вогні, можна знизити рівень в атмосфері вуглецю та сажі. Знизити концентрацію метану можна за допомогою більш відповідального фермерства та вирішення проблеми звалищ. Як метан, так і сажа, каже Кайт, прискорюють глобальне потепління. До того ж, сажа шкодить здоров'ю людини.
6 million people today die every year from outdoor and indoor air pollution.
6 мільйонів людей вмирають кожного року від брудного повітря, як на вулиці, так і в приміщеннях.
So if we were to change cooking methods, if we were to clean up emissions from old cars and from diesel engines, we could save 6 million lives and we could slow the rate at which climate change is coming.
Ми повинні змінити способи приготування їжі. Якщо нам вдасться позбутися старих авто та дизельних двигунів, ми зможемо врятувати 6 мільйонів людей і водночас стримати кліматичні зміни.
Науковці погоджуються, що температури на планеті до 2020 року зростуть на 2 градуси у порівнянні з часом початку індустріалізації. А це може призвести до посилення стихійних лих та підвищення рівнів океанів.
While we negotiate and while we deal with the really difficult political economy of who is going to agree to do what, there's so many things that we can be doing that are affordable, that are achievable, and that if they happen and we start to see the change, they will build confidence.
Поки ми проводимо переговори та маємо справу з досить складними політико-економічними реаліями, з'ясовуємо, хто на що погодиться. А багато чого, що коштує мало, можна зробити вже зараз. І коли ми побачимо результати, у нас з'явиться впевненість.
До коаліції країн, які готові вирішувати проблему забруднювачів вже зараз, приєднались Сполучені Штати, країни Арктики, африканські країни на шляху розвитку. Міжнародний банк та Міжнародна ініціатива клімату кріосфери представлять свої нові висновки вже наприкінці цього тижня. Наталія Леонова, Голос Америки.